Потрібний тротуарний каток? Компанія «Спецтехноцентр» презентує модельну лінійку катків «KRON» експлуатаційною масою від 1 до 4 тонн. KRON R1000 – компактна однотонна модель для вузьких зон, парків та тротуарів. R1500 – півторатонний універсальний каток для будь-яких задач благоустрою та ландшафтних робіт. R2500 – оптимальний для житлового будівництва та доріг місцевого значення. R3000 – тритонна машина для інтенсивної експлуатації на великих площах. R4000 – потужний чотиритонний каток, вибір професіоналів для промислових та інфраструктурних об'єктів. Ну а сьогодні у нас на огляді компактний каток KRON R1500 експлуатаційною масою 1,5 тонни, гідравлічним приводом та вібрацією. Бензиновий двигун Honda потужністю 20 кінських сил, відомий своєю стабільною роботою, довговічністю, простотою в обслуговуванні. Трансмісія, вібрація та рульове керування повністю гідравлічні. Уся система працює на гідравліці, що забезпечує високу чутливість управління, точність рухів та стабільну вібрацію. Привід здійснюється на задній валець. Вібрація працює на передньому вальці. Гідравлічний насос, приводні двигуни та вібраційний мотор Danfoss США – один із провідних світових брендів гідравліки, гарантія довговічності та стабільності роботи в будь-яких умовах. Зручне розташування органів управління для оператора, LED-освітлення. Шарнірно зчленована рама забезпечує максимальну маневреність та плавне керування на вузьких вулицях, тротуарах, парковках. Спецтехніка KRON. Потужність для ваших ідей.